Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найкорисніших і найсмачніших овочевих культур – спаржу. Це не просто делікатес, а справжній природний скарб для вашого здоров'я. У цьому відео ми розглянемо, чим спаржа корисна, як її приготувати, а також дамо поради щодо вирощування, розмноження. Тож, якщо ви хочете дізнатись більше, залишайтесь до кінця. Оці довгі зелені пагони – це і є спаржа. Спаржа – це джерело багатьох корисних речовин. Вона містить вітаміни А, С, Е, К та групи Б, а також фолієву кислоту, яка дуже важлива для здоров'я серця. Спаржа має низьку калорійність, тому її можна сміливо включати у дієти. Завдяки своїм антиоксидантним властивостям вона підтримує здоров'я шкіри та захищає організм від окисного стресу. І це лише частина її корисних властивостей. На смак спаржа має ніжну текстуру з легким, але яскраво вираженим смаком. В залежності від сорту вона може бути як солодкуватою, так і гіркуватою.
Завжди всіх цікавить смак спаржі. Зараз ми її скуштуємо. Якщо вам подобається горох, спаржа саме для вас. Смак її, як у молодого гороху.
Щоб приготувати спаржу, її потрібно спочатку зварити в підсоленій воді три-п'ять хвилин, поки вона не стане м'якою та трохи хрусткою. Потім її охолоджують холодною водою. Далі розогрівають олію на сковородці, додають часник і обсмажують до золотистого кольору. Тепер поговоримо про те, як виростити спаржу у себе вдома. Спаржа – багаторічна культура. Для того, щоб отримати врожай, потрібно почати з правильного догляду. Для вирощування спаржі найкраще використовувати кореневище або насіння. Коли висіваєте насіння, потрібно пам'ятати, що спаржа любить добре освітлені місця з родючим ґрунтом. Сіяти можна на глибину два-три сантиметри і через два-три тижні ви побачите перші сходи. Оці рослини, схожі на ялинку, це і є паростки по спаржі. Приблизно через місяць паростки спаржі стають отакими. Догляд за сходами спаржі не такий складний, як здається на перший погляд. Просто пам'ятайте про основні умови. Достатньо світла має бути, помірний полив, регулярне підживлення, і ваші рослини будуть розвиватись швидко і здорово.
Також не забувайте про регулярну прополку. Ще один гарний спосіб розмноження спаржі – це пересадка її восени. Щоб рослини добре розвивались, після завершення сезону можна пересаджувати молоді пагони на нове місце. Для цього потрібно вибрати ділянку з гарним дренажем, достатнім освітленням. Спаржа добре переносить пересадку, і якщо ви правильно будете доглядати за нею, вона буде радувати вас гарним урожаєм багато років. Викопувати спаржу треба по колу, щоб не зашкодити коріння. І обережно. Після того, як ви обкопали рослину, треба її підважити та витягнути разом з комком землі. Потім потрібно обрізати старі пагони, видалити зайву землю. Тепер потрібно розділити корінь. Розділяємо таким чином. Трохи надламуємо і там, де він трісне, розділяємо. Велике кореневище можна розділити на два-три пагони. Цей спосіб розмноження більш раціональний, тому що з такого кореневища врожай ви отримаєте раніше. Пагони також промивають, якщо ви їх будете зберігати. Зберігати їх можна в погрібі тривалий час, до весни чи літа. А весною можна їх достати і підготувати до вирощування і посадки. Перед посадкою потрібно провести огляд коренів. Вони мають бути здоровими, без ознак гниття і пошкоджень. Якщо ви помітили слабкі або хворі корені, їх потрібно обережно видалити, щоб не поширити хворобу. Далі замочування коренів. Кореневища спаржі зазвичай висихають під час зберігання, тому перед посадкою їх варто замочити у воді на дванадцять-двадцять чотири години. Це допоможе їм відновити вологу і сприятиме швидкому приживленню після посадки. Обрізка старих коренів. Іноді на кореневищах можуть бути старі відмерлі частини коренів. Обріжте їх до здорової тканини, щоб забезпечити активний ріст і розвиток нових рослин. Далі треба підготувати ґрунт. Щоб кореневища спаржі добре прижились, потрібно підготувати і правильне місце для посадки. Ґрунт має бути пухким, добре дренованим, багатим на органічні речовини. Якщо ґрунт важкий або глинистий, додайте трохи піску або компосту для покращення структури. Щоб посадити спаржу, треба викопати траншею, яка забезпечить достатньо простору для кореневої системи та дозволить кореням отримувати необхідну кількість води та поживних речовин.
Зазвичай для посадки спаржі траншею потрібно копати на глибину двадцять-тридцять сантиметрів. Якщо ви висаджуєте кореневище спаржі, зробіть траншею ширшою, близько тридцяти сантиметрів і глибиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Траншея бути, має бути достатньо широкою, щоб кореневища могли вільно розміститись. Ширина для цього підійде тридцять-сорок сантиметрів. Під час посадки потрібно спаржу вкладати таким чином, щоб кореневища вільно розполагалася у траншеї. Бажано, щоб вона не касалася сусідніх кореневищ, сусідніх рослин. Після вкладання кореневищ треба дивитись, щоб пагон дивився угору. Після того, як траншея підготовлена, рослини висаджені, обережно треба засипати ґрунтом, можна утрамбовувати. Але робити це треба поступово і обережно. Головне, щоб пагон виступав над рівнем землі. Засипати траншею можна в декілька прийомів, тобто не одразу до гори. Спочатку, коли пагон трохи проросте, а потім через деякий час, по мірі проростання пагону, траншея засипається майже повністю. Головний секрет успіху вирощування спаржі – це місце посадки, яке має бути вологим, як у мене, де система водопостачання дає невелике протікання, що дає спаржі добре рости. Дякую, що додивились до кінця.